Вчора Apple показала свій новий бюджетник, який мав би збільшити продажі та допомогти вилізти компанії з економічної кризи. Ну, згинайте пальці. Отже, ціна 500 баксів. Dynamic Island, камера Control 120 Гц, ширококутна камера. І усього цього, правильно, немає в новому iPhone 16e. То для кого ж ця новинка та чи варто її розглядати до покупки в 2025 році? Бо, здається, Apple презентувала смартфон, ну, 2021 року, напевно. Тож давайте розбиратись, рушаймо! Вітаю! Мене звати Марія і ви на каналі storeinua. Новий бюджетний iPhone, ну по міркам Apple, звісно, показали 19 лютого. І чесно, у мене відчуття ну дуже змішані. Ми чекали дійсно крутий смартфон від компанії, який хоч і не хвататиме зірок з небес, але усе ж буде топом за свої гроші. Хоча усе ж жадність таких масштабів передбачити було ну дуже важко. Питання ось у чому: купувати чи не купувати? Ну тут все дуже просто. Фіксуйте в голові бюджетний дизайн із 2021 року та переглядайте ось цей список змін у залізі. По-перше, немає MagSafe і IQ2 зарядки, бездротова зарядка тільки до 7,5 Вт. По-друге, немає кінорежиму для зйомки відео і Action Mode стабілізації. Один модуль камери, немає макрозйомки, ширику і зуму. Немає розгорнутої яскравості екрану до 2000 ніт на сонячному світлі. Wi-Fi 6 замість сьомого покоління у iPhone 16. На одне відео ядро менше, ніж у iPhone 16. Якщо для вас це все не так важливо, як економія у 200 баксів порівняно з 16, то так, беріть, це ваш варіант. Але от мені, знаючи ціни на вживані айфони storeinua, ну дуже хочеться порівняти новинку з iPhone 14 Pro або ж, наприклад, iPhone 13 Pro Max. Тож як вам такий огляд? Бо певно сухі характеристики ви і так знаєте. Тому пробіжимось по ним швиденько. А ось якщо вже шарите за них, то переходьте за ось цими тайм-кодами до висновків і порівняння однокласників. Отже, 6,1 дюйма, OLED дисплей, але з частотою оновлення 60 Гц. За більш складними характеристиками видно, що це екран iPhone 13. І це 2021 рік, нагадую. Яскравість низька, Dynamic Island немає. Замість нього чубчик, як у тому ж iPhone 13. До речі, цікаво, що багато фішок 16e запозичив у 15-ки. Наприклад, є Action Button і USB-C. І чому б не додати той самий динамічний острівок, для мене загадка.
Кольори всього два, простіше буде підібрати чохли. Ну а камера всього одна. Ну, в принципі, для лічильників вам підійде. Хоч Apple і заявляє, що там є оптичний 2х зум, на практиці це не так. Зум усе ж цифровий, так як камера буде просто кропити картинку у два рази, не змінюючи положення лінз. До речі, відсутність кіноефекту, ну це прям біль, біль і ще раз біль. Багато СММників та блогерів використовують його для зйомки гарної комерції. Ну і режиму суперстабілізація Action Mode теж не буде. Хоча я і так завжди забуваю його ввімкнути, коли треба. Акумулятор зробили дійсно більшим. Ось за це респект. Apple вимірює автономність не в об'ємах акумулятору, а в годинах перегляду якогось умовного відео. Тож констатую, 26 годин перегляду відео iPhone 16e витримає. Це на 4 години більше, ніж у базовому iPhone 16, та на 1 годину менше, ніж у iPhone 16 Pro. А велетні типу 16 Pro Max взагалі витримують 33 години програвання. Тож це теж не супер рекорд автономності. На думку експертів, iPhone 16e випереджає 16-ку за рахунок нового чіпа C1, який за чутками працює гірше, ніж Qualcomm, але значно автономніший. Фух, ну смартфон дійсно неоднозначний. Ну це прям якийсь Франкенштейн, зібраний із різних деталей базової лінійки смартфон. Як виправдання, чому це саме 16-ка, є те, що тут встановлений останній найпотужніший чіп A18 за каноном SE серії. Але без жлобства у виді відсутності MagSafe не обійшлось. Ну і тепер офіційно Apple знімає з продажу iPhone 14 за 600 баксів. Чесно кажучи, не шкода. 14-ка мала купу компромісів за цю ціну. Старий Lightning, процесор і так далі. Ну і власне 16e, у якого теж повно мінусів. Тому ультимативний iPhone за 600 баксів ну ти точно не купиш. Як варіант, добре тримається iPhone 15, який за 700 баксів усьому краще. Немає компромісів. Єдине, трохи слабший процесор. Але докинувши до 800 баксів, ви отримуєте новий iPhone 16 у новому дизайні та ще й з потужним залізом. Та і якось варіантів, в принципі, і не залишилось. Беріть новою або актуальною лінійкою iPhone 16, 16 Plus, 16 Pro та 16 Pro Max. Або розглядайте вживані варіанти, якщо хочете зекономити. Благо, вибір пристроїв та стан у нас відмінний. Ось, наприклад, iPhone 13 Pro Max. Ціна на середину лютого 2025-го від 24 900 гривень. Це якраз ті ж самі 600 баксів. Акумулятор більший від 85% зносу. Величезний 6,7 дюймів екран із підтримкою ProMotion 120 Гц. Величезний блок камер із трьома потужними модулями. Основний 12 мегапікселів, який знімає у кіноефект, ширик та 3х зум об'єктив. І це просто must-have для будь-якого контент-мейкеру. От хіба можна порівняти з iPhone 16e, який має купу компромісів від самого початку? А головна фішка, якою Apple сподівається вам його продати, це Apple Intelligence, який не те, що українською, навіть англійською толком не працює та не дає користі. Взагалі ніякої. Ну от просто ви не зможете ним користуватися, якщо ви живете в Україні. Тож я особисто новинкою ну не дуже задоволена. І з часом, це через півроку, можливо, Apple знизить його ціну. І тоді ще можна буде про нього подумати. Але поки ми його скіпаємо. Ось така історія. Тож переходьте в наш інстаграм. У нас там багато нових акцій, новинок, розіграшів та купа інших активностей. Також не забувайте про наш канал, підписуйтесь, ставте лайк та дзвіночок. Та, звісно, пишіть свою думку в коментарях. Ну а за найкращими цінами спускайтесь в опис. Ну і побачимось!